Тимофію Миколайовичу, я рада вас вітати. Давайте згадаємо, яким був для вас дві тисячі чотирнадцятий рік.
Ну, дві тисячі чотирнадцятий рік був для всіх, мабуть, такий знаменний, тому що в Україні проходили ряд важливих подій, які, мабуть, повернули сп'ять історії в другу сторону, в сторону правильної, на мій погляд. І він не міг сказатися ні на роботі нашого колективу, ні на мені особисто, тому що це дуже важлива віха в нашому житті. І, на жаль, вона не, не дуже є приємною в плані того, що Україна сьогодні веде війну, і люди, які хотіли перемін, та більшість людей в нашій Україні хотіли перемін і положили своє життя, тому він дуже важливий для України. Я думаю, що цей рік війде в нашу історію становлення України як самостійної держави в повному смислі слова, тому що все-таки Україна всі часи більше трьохсот років боролася за свою незалежність, і на кін-, в кінці кінців все-таки ми думали, що ми пройдемо цей шлях якось з меншими втратами, але так судьба розпорядилась, що ми маємо і завойовувати нашу незалежність в, в боях і з гибелю людей. Це дуже трагічна історія, але я думаю, що ми всі маємо, всі українці, в першу чергу політикум наш, зробити висновки, висновки з цього питання, з цих проблем, які є. І саме головне на сьогоднішній день, на мою думку, це все зробити те, щоб всі ці речі негативні, які були накопились в нас за двадцять три роки нашої незалежності, вони щоб пішли в історію, щоб ми зробили висновки правильні і ніколи не повернули того негативу, який був зроблений в державі за рахунок корумпованості влади, за рахунок такого масштабного, я би сказав, розкрадання державного майна і того стану, яка армія, якому суспільству. Це головна задача на сьогоднішній день. Всі ті, хто мав причетний до цього, всі справи не мають понести на ка-, на покарання і не на словах, а на ділі, хто приложив руку до гибелі людей, хто приложив руку до розкрадання країни, і має бути юридична оцінка дана, не просто звільнення з роботи. Але наша задача всіх нас, українців, от на сьогоднішній день дуже велика активність людей по справедливості, патріотизму піднялася. Це треба використати в правильному руслі, щоб його не використовували деякі політики в своїх особистих інтересах. Сьогодні суспільство має бути опонентом до влади, але опонентом здоровим, де би пропагувати здорові речі, а не підтримувати якісь там лозунги, які не дають абсолютно ніякого результату для майбутнього нашої країни сьогодні. Головна задача – це згуртування. Тому рік є важкий, він є сьогодні ще важкий. Треба якнайбистріше, на мій погляд, консолідуватися навколо проблем людських і виводити країну із цього, з цієї прірви, яка в нас сьогодні є.
А яким був дві тисячі чотирнадцятий рік для концерну «Поділля»?
Достатньо був він важкий, достатньо він важкий в тому плані, що за рік пішла девальвація нашої гривни майже, не майже в два рази. Це все склалося і нестабільність в деяких зв'язках, тому що ми розуміємо, що багато промисловості нашої було зав'язано і в будівельної галузі на сході України, де прийшлося пере, десь шукати другі шляхи поставок матеріалів, тому що там металургія, там хімія і другі, які ми приміняли і приймаємо зараз. Це все, безумовно, склалося на нашій роботі. Девальвація гривни, вона абсолютно принесла негатив, тому що собівартість будівництва за рік зросла на сімдесят відсотків. Це дуже значні показники. І в ці, в ці нелегкі часи треба було якось втримати, втримувати і цінову політику, тому що доходи населення зросли в два рази. Але концерн «Поділля» за дві тисячі чотирнадцятий рік він справився зі своїми, своїми задачами, які ставив на, на цей рік. Ми ввели всі об'єкти, які ми запланували практично достроково. Ми ввели біля сімсот квартир, без вісьми сімсот. Це майже сорок тисяч метрів квадратних житла. Все те, що заплановано, ми ввели в експлуатацію і виконали все те, що ми планували перед нашими е, замовниками. Закінчили рік з, з результатами тими, які потрібно. У нас немає спаду виробництва, ми навіть трошки зростання пішло виконання будівельно-монтажних робіт. Так що, якщо в виробничій сфері, то концерн спрацював на рівні тому, що він планував.
Мікрорайон Поділля прикрасився новим великим яскравим закладом. Поділля Сіті було відкрито у дві тисячі чотирнадцятому. Скажіть, будь ласка, чи потрібен був цей заклад і наскільки вдало він вписався в архітектуру мікрорайону?
Ми в цьому році ввели торговельний центр на Поділля Сіті біля сімнадцяти тисяч метрів квадратних. Цей об'єкт був запланований згідно плану забудови ще з самого початку будівництва, але він мав вводитися вже коли буде десь дві третини житла побудовано, тому що це якраз об'єкт розрахований для потреб місцевого жителів цього <clears throat> району. Він Є логічним у цьому плані, тим більше, що це в'їзна частина, там він мав і прикрашити її, цю в'їзну частину. Це було передбачено архітектурним задумом. І, безумовно, ми якраз війшли в пік, коли пішла гонка цінової політики, але ми максимум нам вдалося ще вспіти до <clears throat> значного подорожчання, закупити всі матеріальні ресурси на цей об'єкт і все-таки його ввести в ті сроки, які ми планували. Тому що він нагальний, необхідний для району. Там є і ігрова зона для дітей, тут багато, практично в кожній сім'ї є діти дошкільного віку, шкільного віку, там передбачено це, щоб діти могли б десь займатися, там є і кружки, і другі речі. Ну і, безумовно, на сьогоднішній день, коли люди працюють, якщо людина працює, то їй зручно піти рядишком, забезпечити все всім тим необхідним, що потрібно для себе, для, для тих же продуктів харчування або другі речі. Цей об'єкт необхідний, він планувався зарані. До дев'ятнадцятого і сімнадцятого року буде завершено повністю будівництво мікрорайону Поділля. Тут ще передбачено будівництво е, напроти торговельного центру, там буде невеликий готельно-ресторанний комплекс для людей, там, тих, що тут потрібно їм. Також ще стоїть на плані сьогодні нагальне будівництво школи. Будівництво школи зараз ми ведемо розмови з містом, щоб розпочати. Я розумію, що сьогодні дуже складна ситуація в країні, і дві тисячі п'ятнадцятий рік буде важким по в плані бюджетного фінансування, тому що школа має фінансуватися з бюджету. Це один із основних об'єктів, але я надіюся, що ми до завершення будівництва житла маємо її зробити, цю школу, ну, разом із державою, безумовно, в цьому плані. Тут ще зарезервовано дві площадки для дитячих садків, які передані. Так же саме і земля під школу, вона передана департаменту будівництва міста, і дві площадки під дитячі садки на майбутнє. От цей комплекс, який може, має завершитися в мікрорайоні Поділля.
У зв'язку із ситуацією в країні, напевно, що змінилися переваги вінничан щодо вибору квартир.
Це змінилося з дві тисячі дев'ятого року, коли пішла перша криза, дві тисячі восьмий дев'ятий рік. Сьогодні йде, йде більшість людей потребують квартири меншого планування, одно-двокімнатні квартири, трьохкімнатні квартири менші йдуть, але вони все рівно зменшені в площі. Якщо раніше там трьохкімнатна квартира у нас була сто і більше квадратних метрів, то зараз вона до дев'яноста метрів квадратних. Так само і однокімнатні, двокімнатні квартири. Ну, це обумовлено тим, що е, як би ми не хотіли, а вартість будівництва е, буде зростати. Е, це все пов'язано із матеріальними ресурсами, зарплатами людей і так далі, і тому подібне.
Кілька слів про район Академічний. Це трішки інша філософія будівництва, чи не так?
Взагалі-то мікрорайон Академічний – це нова філософія, безумовно, там трохи понижене житлове будівництво, тобто висота будинків максимально <clears throat> це чотири, зараз ми будемо ставити шестиповерхові будинки, але там щільність забудови значно менша, там на один гектар забудови почти що два рази менше буде проживати людей, як в мікрорайоні Поділля. Це об'єкт, мікрорайон, який також розрахований десь на не меншу чисельність жителів, яка буде в мікрорайоні Поділля, це десь тисяч п'ятнадцять там буде жити людей, якщо після завершення вже вели біля п'ятдесят тисяч метрів квадратних житла. І сьогодні є попит на, на, на таке житло, тому що там цінова політика нижча, ніж у мікрорайоні Поділля. На сьогоднішній день десь на відсотків двадцять. Безумовно, по завершенню цього району, це на десяток років цей район розрахований ще. Там також передбачена вся інфраструктура, і школа, і дитячі садки, і медичний заклад, і всі об'єкти, які потрібні для проживання, ті ж торгівельні точки, точки для розвитку дітей. Ну, вся та необхідна інфраструктура, вона там буде вона запроєктована і вона буде зроблена з часом, безумовно.
Скажіть, будь ласка, чи порушували ви зобов'язання перед своїми замовниками?
Ми, скільки працюємо на цьому ринку, поки ще ні одного свого договора по інвестиціям з людьми не порушували. І дві тисячі чотирнадцятий рік не став виключенням. Для нас саме головне – це виконати свої обов'язки перед людьми, віддати житло якісним, які, які відповідали вимогам нинішнього дня. Вимогам я маю в виду, це теплоефектив-, енергоефективність в першу чергу. Ми додержуємося всіх норм, які сьогодні є. Вони у нас на Україні на сьогоднішній день вже такі, як європейські, і це вже добре. Їх тільки треба дотримуватись, і тоді будемо реально економити енергетику. Тому для нас, для нас питання відповідальності перед нашими замовниками – це номер один. І у нас ніяких зривів не було. І я глибоко надію, що ми будемо робити так, щоб не було і в майбутньому.
Чи здорожчували ви житло у зв'язку із ситуацією в країні?
Якби ми його не піднімали цінову політику, то ми практично не мали б за що будувати. Я сказав, що собівартість будівництва зросла на сімдесят відсотків, хоча вартість житла ми підняли десь в межах до тридцяти відсотків. Якщо в доларовому еквіваленті, то у нас ціна на метр квадратний впала на двадцять відсотків, а в гривнах вона безумовно зросла. Це об'єктивна закономірність, ми нікуди від цього не дінемося. Як би ми не хотіли б Все-таки ми залежимо від тих матеріалів, від тих енергетики, то і від того ж транспорту, який є сьогодні. Да? І ці якраз чинники диктують нам цінову політику. На Вінниці, в Вінниччині буде, вона є, була і буде цінова політика десь в межах шістсот, вісімсот, шістсот п'ятдесят, вісімсот доларів, в залежності, де розташований об'єкт, які там інженерія, які там дороги, тому що є об'єкти, які можна побудувати, де вже є дороги, да? А є так, як ми будуємо в голих полях, де все треба робити з, з нуля. Безумовно, від цього залежить собівартість. Е, коли зростає всі первинні істочники, первинні матеріали там і послуги, то не може не зростати житло. Це закономірний процес, і він буде і в дальнішому. Будівництво не робиться за місяць, за два. Будинок будується як мінімум за рік, а той закладається ще раніше. І тут є чинники, які від нас не залежать.
Скажіть, будь ласка, а як спрацювали підприємства, які входять до складу концерну «Поділля»?
Робота підприємств, які входять до складу концерну, вона залежить в цілому від роботи будівельної галузі, чистих будівельників, тому що вони всі створені для того, щоб забезпечити будівельникам чи матеріалами, чи механізмами, чи другими послугами. Якщо ми спрацювали добре на будівельних майданчиках, то автоматично і наші підрозділи також спрацювали непогано. Всі підрозділи працювали стабільно, ми ніяких не робили перерв у роботі за виключенням тих відпусток, які в нас планові. І, безумовно, прибутковість підприємств всіх вона знизилась, знижується кожен рік, тому що оці речі, які є, вони впливають на нашу <clears throat> ефективність роботи. Нам вдалося за минулий рік значно провести реконструкцію на Поділлі залізобетон. Це підприємство, яке випускає залізобетонні конструкції всіх, всього аспекта. Ми закупили ще у дві тисячі тринадцятому році, розпочали, в цьому році завершили, поставили нову лінію по випуску панелів перекриття. Це безопалов-, безопаловочна лінія, яка робиться, значно дає її фінського виробництва. Ну, це європейська технологія, яка дає можливість значно зекономити метал в тому плані, і це призводить до значно зекономити трудозатрати людей і енергоефективність зменшити. Навіть при цьому зростання цін, ціна на ці вироби знизилась на п'ятнадцять відсотків. Нам це ми зробили, і продуктивність праці там збільшилася, і випуск продукції ми можемо за рахунок цієї лінії забезпечити повністю Вінницьку область цими панелями.
От, це хороший показник. Ну і ряд, ряд всіх тих мероприємств, які ми ставили перед підприємствами по заміні обладнання на більш енергоефективне, ми його виконали.
На вашу думку, які перспективи будівельної галузі чекають нас у недалекому майбутньому?
Якщо взяти дві тисячі чотирнадцятий рік, то будівництво знизить, знизить темпи більше на двадцять відсотків. Це вже є на сьогоднішній день, я думаю, що по ітогам року вони будуть більші. Ну, якщо брати будівництво, будівництво – це як лакмусовий папірець, який показує стан розвитку економіки, наскільки вона здатна до розвитку. Тому що все розпочинається з будівництва. Чи це житло, чи це промислові об'єкти для випуску тої чи другої продукції, чи це комерційні об'єкти і так далі. Спад виробництва, будівництва свідчить про те, що в економіці є великі нелади. Якщо взяти навіть то, що спад на більше ніж на двадцять відсотків буде, то промислове будівництво і комерційне будівництво впало ще більше. Тобто сьогодні превладає житлове будівництво в загальному обсязі робіт. Про що це говорить? Це говорить про те, що не створюються робочі нові місця. Якщо не створюються робочі місця, ми розуміємо, що це зовсім негат-, великий негатив. Тому сфери будівництва, як в цілому економіки, треба приймати ряд тих мір, які би це все десь оживили. Ну, оживлення економіки в цілому на сьогодні і уряд говорить, і президент говорить, да й все суспільство говорить, це перше боротьба з корупцією. Якщо ми не зро-, не реально не будемо боротися з корупцією, говорити про реальні шаги, це не є, нема підстав для цього. Скільки ми не знижували соціальні там якісь виплати, друге, третє, якщо ми не наповнити бюджет, то не буде що платити. Це в першу чергу треба подумати, як наповнити бюджет. А наповнення бюджету – це єдине, я ще раз кажу, це боротьба з корупцією, боротьба з корупцією реальна. На сьогоднішній день від, для всіх не є секрет, що п'ятдесят відсотків бізнесу не платить податки або платить частково. Частина ж і тягне із державного бюджету. Це все на очах всіх. Да? Чому п'ятдесят відсотків можуть платити, навіть при високих ставках, друга половина не платить. Ну це явне ж кришування. Це сплетіння бізнесу із бюрократією, яке дає результати. Це є основний чинник, чи основним, який може наповнити бюджет. У нас достатньо законодавчої бази, нам потрібна тільки воля до цього і бажання людей, тих, хто, хто, хто це має робити.
Тимофію Миколайовичу, мені відомо, що ви досить багато уваги приділяєте благодійності, але у дві тисячі чотирнадцятому вона дещо мала інший напрямок, чи не так?
Ну, як і я, як і кожна людина, сьогодні не байдужа, це всі, я думаю, що наше населення сьогодні показує свій патріотизм і робить ті справи, які воно має робити в нинішніх умовах. Це закономірна, закономірний процес.
І це обов'язок кожного громадянина. Безумовно, підтримали і армію. Ми виділили, мною десь виділено більше мільйона шістсот гривень на ці потреби. Із них це біля сімсот тисяч, це допомога сім'ям, які погибли, героям нашим. Я вважав, що це точні були допомоги. Я вважав, що сім'ї, які, люди, які нам ніхто їх не говорив, ми самі знаходили цих людей, які вибирали, які положили своє там життя і при цьому ще спасли життя багатьох других людей, бо могли погибти при їхній дії і другі люди. Тому цим сім'ям були виділені значні кошти в цьому плані. Що стосується військових, ми біля мільйона гривень виділили на військових. В першу чергу там ми виділяли коштами, але я потім побачив, що кошти не зовсім ефективно використовуються, то ми почали допомагати конкретно кожній, чи військовій частині, чи якомусь. Навіть були такі, що і наші десь вінничани йшли туди і купляли їм ті ж тепловізори, що вони йшли і так далі. Це матеріальна допомога, та, яка ставилася тими чи другими частинами, чи людьми, просьби до мене. Тому ми їх допомагали. Чи військовому нашому госпіталю, там медичними препаратами, які вони ставили і так далі. Ми нічим не відрізняємося від десятків мільйонів людей, які сьогодні живуть на Україні. Друге питання, то що ви знаєте, що воно менше афішується, да? Ну, я не вважаю це за необхідне. Це справа моя, як громадянина, робити ці речі. Тим більше, ці кошти, ці кошти виділялися особисто мною, з моїх доходів, які, з яких я сплатив податки, а потім допоміг.
Які плани має концерн «Поділля» на дві тисячі п'ятнадцятий рік?
Плани у нас такі ж самі, як є, будувати, робити свою роботу, розвивати країну, боротися за нею. І щоб наш, зробити так, щоб наш колектив, в першу чергу, не, не так то сильно ощущав оцих негараздів. Ми за рік збільшили зарплату людей. У нас середня зарплата, я вам сказав, якщо там десь більше п'яти тисяч середня, а люди ті, що працюють на виробництві, вона за межі вісім тисяч гривень. Будемо робити все те, щоб наші люди не, не, не відчули оцих негараздів, це в першу чергу. То, що стосується наших обов'язків перед нашими замовниками, перед нашими людьми, які покупають у нас квартири, ми всі, можу впевнено сказати, всі ті плани чи ті всі договори, які нами заключені в цьому році, бо зараз пішов пік заключення договорів, от коли було коливання з доларом, ми їх виконуємо, закупили максимум імпортних матеріалів, деякі на повністю годову програму.
Це система опалення, ліфти, кабельна провідність. Тут то, що ми зв'язано з доларом і євро. Так що ми зарезервували всі матеріальні активи, це десятки мільйонів гривень, для того, щоб об'єкти були здані вчасно. Я думаю, що вони всі здані достроково. І ті люди, які ще не отримали від нас свідоцтво право, вони получать ті сроки, які в них указані в договорах. Це я запевняю всіх.
Я дуже дякую вам за цікаву розмову. Сподіваюсь, у дві тисячі п'ятнадцятому ми неодноразово побачимося на каналі Вінницького державного телебачення. Нехай щастить і нехай все буде з миром і добром. Дякую вам ще раз.